Добрий день, мене звуть Віталій. Я менеджер з розвитку та продажу кавомашин JURA в Україні. Постійно виникають питання, чому кавомашина JURA, чим вона відрізняється від інших виробників. Тому ми зустрілися в цьому кафе для того, щоб порівняти кавомашини JURA з професійним обладнанням, який напій виходить, як смакує. Тому що ми кажемо, що кавомашини JURA готують каву таку ж смачну, як кавомашини професійного типу. Зараз ми розглянемо це питання більш детальніше. Перше, що потрібно зробити для того, щоб приготувати смачну каву, це правильно зробити помел. Для цього використовує він професійну кавомолку, яка має дуже великий свій розмір, вона має великий бункер для кави. Для чого? Для того, щоб тиск кави був постійний на кавові ножі і зерно виходило однакового помелу і однакової кількості. Яким же ж чином кавомолка JURA справляється з таким завданням? Перед вами кавомолка компанії JURA. Вона має у себе такий шнек, який відповідає за те, щоб тиск кавових зерен на ножі був однаковий. Це гарантує, що кавомолка видасть помол равномірний і однакової кількості. Це дозволяє використати таку маленьку кавомолку і виконати всі завдання як велика професійна. Таким чином, така маленька кавомолка виконує професійні завдання. Після того, як зробили помел кави, наступає наступний етап – це темперування та приготування кави. Якісне темперування потрібно для того, щоб произошла правильна екстракція кави. Якщо дуже щільно стиснути каву, буде переекстракція кави. Кава вийде гірка та несмачна. Якщо не сильно здавлювати каву, то кава вийде недоекстрована і теж буде водянистою та несмачною. Яким чином відбувається темперування кави в кавомашинах домашнього застосування? Зазвичай використовується декілька типів заварних блоків. Це йдуть вертикальні та горизонтальні. Більшість виробників пішли іншим шляхом. Вони використовують вертикальні заварні блоки. Це е, забезпечує більш правильну екстракцію кави, тому що кава потрапляє зверху і вона знаходиться таким, е, догори. Таким чином не происходить перекосу між кавою і при темперовці відбувається більш-менш однакове натискання на всю поверхню кави. Зараз ми розглянемо, яким чином происходить сам процес темперування в заварних блоках. Кава попадає в заварну камеру, вона стає ровним.
Потім вмикається двигун, який повертає саму камеру по, по діагоналі. Потім камера підіймається до гори, таким чином вона пресує каву між поршнем і самою заварною камерою. Потім за допомогою двигуна заварний блок підіймає камеру доверху і темперує саму каву. Потім подається вода, і вона проходить скрізь каву, і виходить кавовий напій. Дана система більш-менш схожа на те, що робить бариста, але, зокрема, є одна ну, дуже велика помилка. Темперовка повинна бути однакова, коли ви зробили маленьку таблетку або велику. Тому за різним темперуванням буде різний смак кави. У всіх цих блоках є пружини, які тиснуть на каву. Чим більше кави знаходиться в заварному блоку, тим більше тиск. Кава виходить переекстрована і гарка. Якщо ми зробили менше рівень зерен на своїй кавомашині, ми очікуємо отримати смачну каву, але менше кріпку. Ми не зможемо це зробити, тому що екстракція кави буде нещільна за що того, що пружини будуть не сильно здавлювати каву і темперування невірне. Крім того, що ці кавомашини не можуть зробити смачну каву, вони мають ще один великий недолік. Для того, щоб машина довго працювала, треба постійно витаскувати заварний блок з машини, мити його та змащувати. Якщо це робити ви не будете, кавомашина виходить з ладу і довго вам не прослужить. Зараз я вам розповім, яким чином відбувається темперовка та приготування кави в кавомашині JURA. Як ви бачите, сам заварний блок дуже відрізняється від інших. Цей е, заварний блок має гвинт, тому він і називається гвинтовий. В даному заварному блоку відбувається темперування таким чином. В заварну камеру потрапляє кава, потім двигун, який знаходиться з боку заварного блоку, починає вертатися. От. Заварна камера повертається таким же чином, як і інші, під углом, але е, во всіх заварних блоках кава підіймається доверху, а в кавомашинах JURA заварний блок темперується іншим чином. Сам пристрій, через який поршень тисне зверху донизу. Таким чином, темперування кави в заварному блоку JURA происходит таким же самим чином, як це робить бариста. От, зверху донизу. І, як ви бачите, тут нема ніяких пружин, які використовуються для темперування. На двигуні стоїть датчик, який контролює оберти, і коли оберти доходять до налаштованих, він дає команду відключити двигун і темперування закінчується. Правильна темперовка кави. Тому і кава, приготовлена в кавомашинах JURA, максимально приближена по своєму смаку, як кава, приготовлена професійним бариста на професійному обладнанні. І ще один плюс. Кавомашини JURA не потрібно витаскувати заварний блок для того, щоб його промити і потім вставляти вовнутрь. Кавомашини JURA зроблені таким образом, що не, нема ніякого розсипу кави по блоку і забруднення. Тому ви, купляючи кавомашину JURA, ви насолоджуєтесь напоєм, а не е, постійно розбираєте та збираєте свою кавомашину. Олексій розповідав вам про кофе Cold Brew. Це кава, яка робиться холодною. Cold Brew готується дванадцять годин, але не кавомашина JURA. Для цього потрібно взяти склянку з льодом, поставити в кавомашину та нажати кнопку. Приготування Cold Brew відбувається шляхом функції ПЕП. Це імпульсна подача води для того, щоб кава була більш насичена і смачна. Кава готова, тому я хочу запропонувати Олексію скуштувати.
По смаку виходить досить насичений напій. І щільний, до речі.
Дякую, Олексію, за вашу експертну думку. Я думаю, що ця кава сподобається не тільки вам, а й більшості людям. Кавомашина JURA – це не тільки традиційне еспресо гарячого приготування. Це можливість зробити cold brew, а також зробити альтернативну каву, як робив, до речі, Олексій. Зараз я покажу вам, яким чином це робиться. Достатньо на кавомашини вибрати напій, це те приготування кави, нажати на приготування, і кавомашина все зробить сама. Як відрізняється приготування кави еспресо від cold brew і також е, е, альтернативної кави? Це відбувається за счет того, що кавомашина використовує різні температури воду. Для приготування цієї кави вода підігрівається до п'ятдесяти градусів та проходить сквозь каву. Завдяки цьому смак кави виходить більш чистий. Також я хотів розповісти вам і про цю кавомашину. Ця кавомашина не робить cold brew, але ця кавомашина може зробити чудовий напій лате, капучино або флет вайт. На прикладі зараз я вам приготую еспресо для того, щоб ви могли зрозуміти, яким чином відбувається приготування еспресо в кавомашинах домашнього типу.
Для того, щоб кава була такою ж смачною, як і при інших приготуваннях, кавомашини JURA використовують функцію ПЕП, це імпульсна подача води, для того, щоб максимально відкрити смак кави та аромат її. Як вже казав, ця кавомашина може робити молочні напої, тому зараз ми приготуємо лате. Як ви зрозуміли, кавомашини JURA можуть зробити всі напітки, як в кав'ярні. Тому якщо ви хочете кав'ярню у себе вдома, купляйте кавомашину JURA.